Всім привіт! Сьогодні дивимось восьму серію Akuyaku Reijou Tensei Ojisan. В минулій серії вже пройшов той фестиваль. Хоча перед ним ми зустріли батька Грейс. Дуже прикольна сцена була, як батько трошечки вже забув, скільки дочці років, і подарив коника цього, який катається. Взагалі, в мене в дитинстві теж такий був. Але Грейс, точніше, Гідзабуро перевернув все те і так е, зробив, щоб і батька не це не посміяв з нього, хоча в лоб з нього хто, ніхто сміятися не буде, бо він все ж таки не просто якийсь батько, а відома людина. По-моєму, він за фінанси в королівстві відповідає, щось типу того. А він зробив так, щоб всі подумали, що він насправді купив не їй подарунок, а якомусь племіннику, що вона хоче подарити. Ну, коротше, розумно поступив. Да, і прикольні сцени потім з Дзигою. Як там, як там зараз називається ця гра Beyblade чи щось типу того. Ну, я ніколи з цим не був знайомий, я це знаю як просто Дзига. А, і як вони пограли з батьком, в принципі, було прикольно. Ну і в кінці був той магічний турнір, магічна виставка. Показали вони здібності е, дракончика Грейс. Хоча вчитель був супер прикольний і розумний, це їхня вчителька. І підставила так ситуацію, щоб показати їхнє вміння в кращому світі. І не тільки Грейс, а й Анну теж, коли переключив, переключила на іншого монстра свого призивного чувака, що пан теж на першому місці побула. Коротше, вчитель Вов. Не часто, по-моєму, таких вчителів фентезі роблять нормальних, які заради учнів роблять щось, а не просто о, злі якісь. А, м, тепер навіть немає підсказки, що буде далі, якщо чесно, бо пару серій у нас вже мала бути оцей, оця виставка магічна, сюжет з дракончиком, тобто з петом. Навіть не уявляю, що може бути далі. Може піде далі сюжет. О, єдине, я навіть не задавався цим питанням, що там по ранобешці, вона закінчена чи ні, бо якщо ні, то, походу, аніме, якщо закінчиться і другого сезону не буде, то ми не побачимо, як він вертається до сім'ї, а це прям основне, що я хочу побачити. Що він не буде як стандартний ісекай, типу, забули про світ. І не вернеться ніколи. Ну, побачимо, що буде в цій серії. Реакція на Ютубі буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не включайте ролик на Ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу, а ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, вподобайку, мені буде дуже приємно, і чим більше ви поставите, тим краще ролик буде рекомендуватися людям, і побачать, що на українській теж є реакції, і так будемо просувати канал разом. Один, два, три. О, зробив все ж таки книжку-паличку.
М. Нормально вони розкидали пелюстки. Вам є місце на <laughs> праздниках. Зробив своє крутий прибамбас і радий. Коротше, реклама йому ко- його е, цей е, її ковалю супер крута. М, Коротше, стандартна чарівна книга з багатьох фентезі. Прикольно, що тут поєднуються різні речі. Вообще, поки що основний кан- кандидат, якщо чесно. Крім, е, звичайно, Грейс на роль е, половинки для Ан. <laughs> Ну, кстати, по-моєму, вже всіх персонажів з опенінгу представили. Хоч і ту бібліотекаршу, ну, по-моєму, вона, я не пам'ятаю, бібліотекарша чи ні, ну вона в бібліотеці, коротше, тусується. Е, і представила, звичайно, дуже цікаво, бистро. М, Що і ситуація трохи схожа за, з батьками. М, Нічого собі. Для цундере мета, я вам скажу, дуже цікаво. Ну, в принципі, виправдав сюжет. А? Невже ситуація ще з минулою серією? Хоча ми ж дізналися в кінці серії, що насправді вона не потовстішала, а набрала масу. Ну, коротше, не із цих мускулу. Але, походу, ні. М. <laughs> А він сам знає.
М. Коротше, е, сценарій з ночівлею. Е, а взагалі дуже дивно, що вона його, її, точніше, з принцем шиперить, мені здається. І, або як він побачив, що вона непогано ладнає з цим, з книжкою. Я думаю, він буде напирати на цьому. Поставила її в роль секретарші Грейс. В принципі, спрацювала мотиваційна і це промова. Ех. Весельчак, блін. М. Нічого собі, нотка серйозності. М. Схоже на місце з опенінгу, там, де та в клітці сидить. А. О, нічого собі. <laughs> Я, як він не сприймає. Як він не сприймає голос, який прям відчувається, що це дочка. Блін, тепер на- хочу побачити ситуацію з їхнього боку, як це до цього пі- прийшло. Ну да, прям ситуація з опенінгу. У вас дуже дивна ситуація. Я думаю, якщо він доторкнеться, щось станеться, ну ладно. Таке відчуття, що вона його не чує.
Проснеться зараз? А, я, я на секунду подумав, невже ситуація повернулася навпаки, і він, вона до Грейс повернулася. М. Вона так вирішила <laughs> жити нормально. <laughs> Ну да, виглядало все супер серйозно. Коротше, тепер можу сказати з стопроцентною ймовірністю, що це вже не супер гра, точніше, не ця гра, яка має бути. Коротше, тепер гра пише сама себе. <laughs> А тепер е, сюжет повернувся так, що вона це покоївкою стане Грейс, якщо так піде. Ну, батько, як завжди, не так інтерпретував все. Ну і да, він, і він повернувся, а не Грейс. Тепер мені навіть дуже цікава ситуація з кліткою тою Грейс. М? Нормально вона вляглась, я так розумію, це вже батько їй дозволив. М. А може й ні, нічого собі, я такого ще не бачив.
Боже, куди вона поїхала? Взагалі, мені здається, чи ми поки що бачили тільки покоївок з вухами в розпорядженні Грейс сім'ї. Коротше, в розробників гри, походу, фетиш цікавий. М, Прикольно. Коротше, взагалі, якщо чесно подумати, дуже удобна штука. М. Вообще, перший раз, по-моєму, як ми щось почули про це мати Грейс. М. А ні, в тих покоївок все ж таки ні. Хоча, можливо, це тільки по в покоївках тих, хто якось у грі задействований, вуха є.
О, вона і охолоджувати може. Взагалі, зачіска цих круасанів мені ніколи не подобалась. Ще з моменту, як я, напевно, подивився це, як там. Е- Бакуман. Якщо хтось не знає, анімешка і манга. Про, про мангу, як робиться манга, як пишеться. Дуже прикольно, рекомендую глянути аніме, напевно, це саме легше, але все ж таки в кінці кінців рекомендую почитати мангу, бо там деякі вирізані є штуки прикольні, які в аніме не затронули. І там о, мати головної героїні з такими круасанами, що капець, і мені прям супер не зайшла така зачіска. Взагалі, я б не відказався від такої здібності нагрівати і охолоджувати. Навіть в такій степені маленький типу, але все рівно прикольно. Коротше, поїхав лор. А, все ж таки вона жива. А то її так завжди показували мати, що <laughs> здається, що її немає вже. О, нічого собі. Да уж. Взагалі, я розумію, що за маєтком і за цим всім доглядати треба, ще й своя ферма тут, але капець, це мати статки ма- треба великі, щоб прогодовувати цих всіх людей. М. Ще й виноградник є. Вообще, маленьке селище.
Ну, по-моєму, це з самого початку було відомо, але все ж таки я більше серії думав, що по сюжету просто йдуть. Просто деякі, можливо, маленькі розбіжності, але тут прям ми бачимо, що нові рути пишуться прям. А, ось що значила назва серії. Якщо чесно, коли вже Ан, більшу половину серії Ан просто ходила в броні покоївці, я вже думав, можливо, може серія неправильно перекладена. Але все ж таки використали це. І знову батько інтерпретував все не так. Типу, що він стане прислугою для неї. М. Якщо чесно, перший раз, коли я почув про три сльози, я так і подумав. Але, в принципі, як все, все нам порозказували. Якби це все в реальності так працювало добре, це, можна сказати, більш така ідеологічна, утопічна думка, <laughs> тут так кажеться. Ну, в принципі, для гри, напевно, нормально. А тепер картинку з іншої ситуації показали. <laughs> І знову показали в третій раз цю картинку. Як вони проходять одна поміж іншою і не розуміють.
Прев'юшка. Що, закінчилась серія. В принципі, була приємна серія, хоч і трохи така прохідна, але дізналась багато ролу, лору про сім'ю Грейс. І от, напевно, це був самий цікавий момент з ситуації з опенінгу, з Грейс закритою. Дуже хочеться розвитку цієї ситуації. І, на, на жаль, ще й було мало в цій серії протилежної сторони, типу, нашого світу. Трохи більше хотілося б. А так приємна серія, як завжди. Ну, але трохи, якщо чесно, послабіше. Вона в плані комедії для мене виявилася, але в плані сюжетного дуже зацікавив цей момент. Прям ніби ми продвинулись трохи по сюжету, <laughs> здалося. Але прям чуть-чуть. Ну і тут ми вже стопроцентно знаємо, що насправді це вже зовсім не гра, бо сюжет пишеться вже зовсім інший, а не такий, як був. А... Тепер, напевно, і механіки якісь будуть в грі, які супер не було. Типу, можливо, вона зможе використовувати дракона якось з двома з такими одночасно, хоча в грі, походу, таке неможливо було. Із-за того, що переключати потрібно було. Ем, ну що ж, побачимо, що буде далі. Зустрінемося в слідчій серії. Якщо хочете мене підтримати, підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку. Можете мене підтримати ще посилання в описі є під відео, і обов'язково підтримуйте армію. І до побачення.